Всім привіт! Привіт глядачам і особливо підписникам мого каналу. Хто дивився і підписаний на мої відео на цій машинці, ми нещодавно, можна сказати, тільки що замінили радіатор опалювача. І для профілактики хочемо зробити тут промивку системи охолодження, відповідної системи опалювання. Це відео універсальне, тут якби нічого складного нема, але я думаю, все одно цікаво. Ми не заправляли антифрізом, ми не заправляли тосолом. Посему, бачите, я розкрутив шланг, і ми просто в розширювальний бачок будемо заливати звичайну водичку. Можна зразу заливати водичку і відкрутити кранік, яким ми зливали наш антифріз. Но ми декілька разів, є у мене така можливість, тут в мене все під уклон. І просто за допомогою ось такого краніка ми заливаємо під зав'язку, запускаємо двигун, випускаємо повітряні пробочки і повторюємо цю процедуру кілька разів, поки у нас не почне виливатися чиста водичка. Я поставив режим зручний мені і простою звичайною водичкою наповнюємо наш розширюваний бачок, і вся система потихеньку заповниться водичкою. Можна, звісно, відкрутити кранік, але промиється лише радіатор. Ну, якщо є вільний час, то чому б і це не зробити? Ми не будемо витрачати час. Наляю я багатенько водички, і ми запустимо двигун. Заляв я водичку під верх, запустили двигун. В принципі, там в самому блоці і в контурі, там де печка у нас, вже йде циркуляція водички. Але оскільки злив у нас іде сюдою, через радіатор, тому треба дочекатися, коли відкриється у нас термостат, і тут у нас патрубок стане гарячим. Тоді це буде ефективніше. Так ми робимо декілька разів, я повторюсь. Вангую, зараз ми перший раз, коли будемо зливати, це вже не вода і не антифріз, це вже буде мікс. І от коли вже то, що буде витікати, перестане бути червоним, я вважаю, що ми зробили все. В ідеалі, звісно, було б заляти сюди якийсь препарат для очистки системи охолодження. В ідеалі. У мене під рукою не опинилось, але я думаю, що перед заміною антифріза краще зробити так, як я роблю, без, якщо під рукою у нас немає. Застосування всяких хімічних речовин для промивки системи охолодження має свої ризики, тому що якщо у вас потік радіатор чи ще щось, і ви користувались герметиком, то цей очисник системи охолодження може просто цей герметик зруйнувати, і всі ваші старання підуть е, коту, самі знаєте куди. Тому користуватися такими речами чи не користуватись, вибір лише за вами і тільки за вами. А ми чекаємо, коли моторчик прогріється, і я продовжу. Двигун ще не прогрівся, але ми спостерігаємо, я через що і не закривав пробочку. Водичка звідси втекла, це означає, що система сама виганяє повітряні пробочки, і тому зайве все уходить. Тому далі чекаємо, коли прогріється. Я доляв водички сюди.
Ну, можна, можна такими діями робити. Ну, тому що тут закритий термостат, і воно сюди не зе. Воно тільки з цього боку, е, тут якби він не нижній патрубок, бачите, він, е, він по ідеї должен бути нижнім, так було б ефективніше, але конструктивно він посерединки радіатора, але туди йде гарячий потік, а звідси виходить вже охолоджений. От, от це все заповнено, а там якраз вийшло у нас пусте місце. Ну, водичка ще потихеньку уходить, це нормальний процес, тому слідкуємо, прогріваємо і продовжуємо. По мірі прогріву двигуна я закрив пробочку. Чому? Тому що по-любому будуть утворюватись пробки, і вони можуть виганятись сюди, щоб ми тут не наробили, ну не то що біди, але незручностей. Я закрив пробочку. Е, судячи по стрілочці, бачите, у нас ми вийшли на робочу температуру. І я це відчуваю рукою. Патрубок став гарячий, і радіатор теж став гарячий. Чекаємо, коли циркуляція пройде декілька разів, глушимо двигун і відкручуємо отой, благо звідси можна добратися, ну там барашик є. Як ми зливали антифриз під час заміни радіатора опалювача, так ми будемо і зараз зливати. Чому це треба зробити декілька разів? Тому що з радіатора піде абсолютно все, в головці і в іншій частині там лишиться велика частина е, антифрізу. Тому декілька разів промиваючи, ми доб'ємося того результату, коли у нас рідина, яка знаходиться всередині двигуна, вже буде чистенькою. Заглушили ми двигун, трошки чекаємо, коли все успокоїться всередині. І дуже-дуже обережно відкручуємо наш барашок на злив. В ідеалі, звісно, було б ще зняти патрубок системи опалення, опалювання, але це можна зробити, залізши під машину, і тоді у нас яма буде вся мокра. Тому, тому робимо так, як є, але декілька разів. Трохи почекавши, хвилин п'ять-десять, знімаємо пробку, знімаємо зайвий тиск, щоб там у нас не було дуже сильно, і відкручуємо барашек. Незручність процедури в даному форматі є в тому, що отой отвір, через який ми зливаємо, він є досить таки невеличкий, і тому процес відбувається досить повільно. Е, перестала дзюркотіти у нас водичка. Я доляв ще сюди, щоб воно напряму трошки вимило. Ми закрутили барашек, і я знов заповнюю систему водичкою. Бачите, воно зразу начебто і випирає, але через оцей от шланг, що внизу, у нас якби заповнюється система. Як ви можете побачити, якщо вже шланг розмотаний, то ми вже й навіть помили двигун. Бачите, який він чистенький, гарненький в тих місцях, де масло у нас підтікало, став. Ну і доливаю під горлишко, бо у нас знов буде виходити ще.
Повітря, запускаємо двигун і знов чекаємо, коли прогріється, щоб наша система промивалась чистою водичкою. Двигун прогрівся, ми ще почекали трошки і знов відкрутили. Я вам скажу, навіть за другим разом з того отвора дренажного витікає вже чиста водичка, і власник цілком задоволений результатом і готовий вже заправляти систему концентратом антифрізу. Чому концентратом, розкажу трошки пізніше. Закрутили той барашок внизу і тепер будемо заливати концентрат. Чому концентрат? По-любому в системі залишилось літр, два, три, ми не знаємо, наскільки то води. Якщо заливати вже готовий антифріз, то тоді ця водичка буде розведеться з тим антифрізом і його опір замерзанню буде вже менший. Тому я всім рекомендую брати саме концентрат. Ми заливаємо концентрат. Якщо я не помиляюсь, в цій машині десь сім літрів заправочний обсяг, концентрат у нас іде п'ятдесят на п'ятдесят, то ми заляємо десь три з половиною літра, тобто трошки тут має залишитись, бо це у нас чотирьохлітрова каністерка, концентрата, а решту будемо доливати дистильованою водичкою. І таким чином у нас вийде тоді співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. В бачку ми не поміряємо, яке співвідношення, тому що водичка у нас знаходиться в головці, частинка, в блокові, в радіаторі опалювача, ну тут в радіаторі тут точно нема, тому що все збігло. І вже фактично суміш ми отримаємо тоді, коли мотор прогріється і декілька е, десятків хвилин попрацює. Тоді у нас суміш вирівняється, перемішається, тоді можна буде брати е, аріометр і міряти температуру кристалізації даної суміші. І або доляти водичку, якщо це потрібно, якщо буде куди. То от, щоб не вийшло так, що нам треба буде доставати і щось доливати, пропоную зразу робити це концентратом. Вскрили ми каністерку, і от власник заливає в свою машину концентрат, як я і казав, десь біля трьох літрів ми заляємо, для того, щоб було мати можливість нам доливати водичкою або концентратом тоді, коли мотор пропрацюється. Якщо у нас в бачку буде під горлишко, ми не будемо мати куди його заливати. От власник, хоч і досвідчений автомобіліст, але я би тримав горлишко доверху, і воно б тоді не булькало. От зараз ми це продемонструємо. От те, про що я казав, коли горлишко у нас вверху, у нас виливається набагато більшою струєю і нема оцього булькання. Якось так. Коли ми виляли концентрат антифріза, доливаємо дистильованою водичкою. Там лишилось в каністрі десь близько літри. Для зручності користуємося ось таким, такою приспособою до певної межі. Просто зручно через лієчку ляти, але не видно рівень. Все, під горлишко заляли, тепер закриваємо кришечку і хай воно перемішується. А далі будемо определяти, що нам доливати, чи ще дистильованої водички, чи концентратом. Запускаємо знову двигун.
Тут у нас, по суті, водичка залишилась, але воно при, під час роботи все перемішається, тому що з радіатора буде циркулювати і все у нас вирівняється. Ось про таку річ, як промивку системи охолодження на прикладі такої машинки, як Daewoo Nexia, було сьогоднішнє відео. Поділіться своїм досвідом в коментарях, напишіть, звідки ви мене дивитесь, мені це цікаво. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей.